Слава Україні! Я була на концерті, незвичайному концерті. Концерт єдності України та Північної Кореї, який відбувся у залі Центрі культури та мистецтва КПІ. Почався концерт цей. Це благодійний концерт, і як організований цей гурт. Цей спільний гурт зветься «Надія є». Поки сонечко сяє, поки ріка тече, надія є, надія є, надія є. Організатори цього гурту «Надія є» – це громадські та державні організації Північної Кореї, які запросили команду «Мрія», нашу команду, та гурт «Рідненькі» до себе в Сеул. І створили оце гурт «Надія є». Він виступав у Південній Кореї. І всі кошти, які заробляли, йдуть на наші ЗСУ, Збройні Сили України. Виступив один кореянин, я не пам'ятаю, важко запам'ятати їх прізвище, і сказав, що Україна і Південна Корея мають багато спільного. Чому? У нас ворог Росія, а у них Північна Корея і Росія. Весь час. І тому він казав, що більше, ніж хто, Південна Корея відчуває потреби і біль України. І вони допомагають. Поїхали там, зараз у нас концерт, і всі кошти йдуть на Збройні Сили України. Концерт незвичайний, до нього гурт незвичайний. Значить, ви всі знаєте нашу співачку Таяну, незвичайна співачка, Володимир Гришко, гурт «Рідні» наш і танцювальна команда «Мрія», Кім Хунь Хо, Північна Корея. Про те, як вони виступали, який рівень, я не можу навіть передати, я у захваті.
І кожна пісня, кожна пісня – це біль Кореї і України. Біль за те, що робиться у світі. І ви знаєте, я хотіла записати, ну, як співає Гришко, ви знаєте, як він співав «Києве мій», все це чудово. Но запис дуже споплюжив голос, тому я не буду показувати. Просто хочу поділитися своїм враженням. Враження від концерту чудове. Но ще більше враження у мене від чого? У нас дуже гарна освіта. Але ніде освітяни не турбувались про виховання. Я була у Японії. І у Японії дітей до 12 років не вивчають ні фізику, ні хімію, ні біологію, формують особистість. Особистість, в якій допомозі одне одному, любов до одне до одному. У нас цього немає. І от зараз Північна Корея має таке і об'єднались з нашими освітянами, і також проносять ідеї виховання. Це мене дуже вразило. І тепер я гадаю, що ми не повинні сидіти вдома. Мені сказали, як ти можеш йти, коли наші хлопці гинуть на фронті. Ви знаєте, Путін бомбить все, він має мету, щоб ми були пригнічені, пригнічені усім, населення. І згодилось в кінці кінців, і вже деякі люди згодні на перемир'я, щоб віддати часть території, на перемир'я на умовах Путіна. І вони не розуміють, що цей ворог, якому, якщо ми підемо йому на зустріч, потім наші діти, наші онуки будуть розхльобувати, бо він не зупиниться, він трошки передохне і знову почне. Йому вірити не можна. І тому я дуже вдячна кореянам і нашим. «Надія є». «Надія є» пісня чудова. І як вони співали. І ви знаєте, я звертаюсь до всіх українців. Надія є. Надія є, ми переможемо. Світ допомагає. І оця підтримка Південної Кореї – це крок, крок до перемоги. Маленький, але Він дуже важливий. І щира подяка, щира подяка Південній Кореї, яка разом з нами бореться. І дивіться, дві Кореї є. Північна, яка весь час загрожує Південній Кореї, і Південна Корея. Північна Корея дає війська Путіну. І перша країна, яка попередила про надання військ Україні, то є Південна Корея. Вона допомагає нам в усьому, і в озброєнні, і допомагає підняти наш бойовий дух, допомагає не падати духом і знати, що надія є. Поки сонечко сяє, поки вода тече, надія є, надія є, надія є. Здоров'я вам, успіхів і віри, віри в перемогу. Слава Україні! Героям слава, захисникам нашим!